Олександр Борисович, от бачили кадри після фінального свистка, як ви зібрали хлопців в центрі поля. Цікаво, про що спілкувалися? Можливо, вам сподобався другий тайм своєї команди?
Ну, по-перше, за другий тайм так, не те, щоб сподобався, але ж є за що казати, що непогано деякі моменти були, але ж я хочу про інше, про те, що там у нас нема результату, що у нас там цього нема, цього нема. Погоджуючись працювати в команді, я розумів, що це буде дуже складно робити. Але ж, скажімо так, власний рост футболістів, через них там вже деякі там признаки якоїсь ігри, може бути так, що хлопці, молоді хлопці, які сьогодні вийшли і перший раз зіграли там 90 хвилин в своєму житті. Тому ми на початку шляху, дуже складного шляху, але ж іншої дороги нема. І я казав хлопцям, що у нас є 2 тижні очередної, да, як російської, да, роботи, тому що ми граємо з дуже потужними командами. Ну, по-перше, старт для нас такий був дуже важкий, бо ми не маємо ще команди, а граємо з клубами, які перед собою ціль ставлять вихід до першої ліги, це по-перше. Ну і кубкова гра, яка там буде на вихідних, теж додає нам агробізнесу на фоні цього суперника. Гарно, що сьогодні була така гра з суперником, який має досвід, суперник, який має завдання виходу до першої ліги. На цій роботі, яку сьогодні провели, ми перші там 12 хвилин і другого тайму будемо, ще раз кажу, робити головне. Це намагатися, щоб хлопці проявили свої якості найкращі, а вже потім ми можемо казати про результат.
Знаєте, перший тайм був на нашу користь, були моменти, создавали, але знову ж таки забили один, другий, третій, потім почали трошки баловством займатися. Я хлопцям казав в перерві, що ну, до цього там, знаєте, так, до добра не доведе, бо є можливості, треба їх реалізовувати. І другий тайм це показав, що самі собі привезли цей гол, і потім пішла така нервовість, яка, ну, не притаманна, бо не ну, треба такі ігри доводити до, знаєте, як до логічного кінця, тим паче у нас є достатньо опитних гравців, котрі мають це заспокоїти і довести цю гру до перемоги, але не до такої перемоги, яка вона була.
Ви просили більше вперед грати, так, особливо після перерви, коли пропустили цей єдиний м'яч, щоб там не загравалися захисники позаду, там Сергій Погорілий кілька разів дуже небезпечно виходив і могли догратися сьогодні.
Могли, да, це ж я ж кажу, це футбол, коли ти балуєшся, не забиваєш ті моменти, які в тебе є, потім ти тіряєш концентрацію і все. І один момент, другий момент, і в кінцівці вони могли забити там з подачі. Тобто були у людей моменти, у команди Діназ, і Ну, я ж кажу, ну, нельзя так допускати до такого, що так вона. Да, є результат, да, ми перемогли, але, знаєте, ну, є така недосказаність, котра трошки це, ну, є така ну, неприємне таке відчуття трошки є.